Поки будемо їхати, запишемо якесь відео. Темніє дуже швидко. Так що чао вам з гір Італії. Як ваші справи, друзі? Що ви там приготували нового? Як ваш настрій? Як ваша ялиночка? Як не крути, але наші звичаї в нас в крові. Тому щось робимо, щось робимо. Я до висновків прийшла. В нас зараз немає ялиночки такої справжньої, ну, хоча б пластикової. Але я подумала, що все попереду. Я буду хитрою, щоб до мене діти приїздили і внуки, я буду ялинку ставити. <laughs> У нас технічні ці настройки. Хочу їхати, розмовляти, а там ззаді клієнт сидить, до якого я приставлена. І вона хоче зрозуміти, чи вона буде телефон чути. Тому я зараз розмовляю, у нас проби. Ну що, нормально? Можна буде говорити? Дякую. Дівчата їдуть в басейн. Зранку до вечора десь катаюся. Так хочеться за ті покатушки, щоб ще на карточку гроші капали.
Що ти хотіла? А що ти хотіла мене спитати?
Нічого не хотіла спитати, яка глічемія, щоб ти мені сказала,
120, 114
О, вже опускається, да? Можеш потихеньку їсти свою грушу, а там ще є бутербродик. Будеш їсти бутербродик? Точно? Першу грушу. Ну все, поїхали? Да? Поїхали, заводимося. Хочеться знати наперед.
That's wonderful.
<laughs> Наперед хочеться знати, що за твою діяльність, за яку тобі от, да, ми щось робимо щодня. Ну, не то, що там для когось, ну, виховуємо дітей, наприклад. Так як у мене нема взагалі можливості працювати, але ж я все одно що виконую обов'язки. І моя робота дуже важлива. Моя робота – це воно. Ціле життя в моїх руках, маленьке життя. І від мене зараз залежить, як цей організм виросте. 70% від мене залежить. Але, знаєте, от, якщо раніше, то там сапожники обмінювалися з малярами, то мені навіть нема чим обмінятися зараз. Ми виховуємо дітей, вони виростають, а потім ці діти мають відліпитися, чекати дяки за отаку роботу. Да? От як завжди, я беру все зі свого досвіду, зі свого прикладу. Але я закликаю В загальному це все чути. І мені хочеться, щоб, звичайно, це там галочка на небі десь 100% була, чи ще щось. Але це ж не то, що ми обираємо самі, це от для жінок отака місія в цьому житті – народити дитину, виростити ту дитину, виховати, ще щось зверху треба дати. Це не то, що наш вибір. По природі народжувати дітей – це не наш вибір. Кажуть, ну так ти ж вибрала народити дитину чи не народити. Та ні, це все такі інстинкти. Ми хоч і вищого розуму, але це все інстинкти. По природі ми не вибираємо, народжувати чи робити ту дитину. Є тварини, які <laughs> що, ну, якби і жінка, ну, якби, і жіноча, і чоловіча стать, вони там запліднюються самі. Нема такого, що чоловіча, жіноча, є такі. То обов'язково пікати. Я хочу виїхати, дайте мені виїхати, я виїду тут, я не буду тебе ждати. А взагалі хотіла поговорити, в голові крутиться тема діти, жінки з дітьми, да, і вийти вдруге заміж, вдруге одружитися, чи взагалі з кимось жити, коли вже в тебе є діти. В мене є приклад з того, що я бачила, коли росла. В мене є приклад того, що я відчувала за все життя, бо я залишилась у 24 роки вдовою із 5-річним сином. І я бачила ще відношення в Італії до такого, як то кажуть, байстрюк, у них теж є таке слово. І, напевно, це от в цьому регіоні, де я живу, дві різних сім'ї і більш-менш одинакове відношення. Так, в однієї був реально, ну, будемо називати от, да, нашим сільським нагуляний, да, як люблять це сказати. Я не люблю цього всього, цих слів, але от зараз не підберу просто правильного слова, більш там ніжнішого. І дві різних сім'ї, то одна жінка родила без чоловіка, а інша історія, де залишилася вдовою. І що там, що там більш-менш одинакове було відношення.
Коли я росла, у мене в дядька була дружина, і в неї було двоє дітей. Якби. Його прийняла жінка, в якої було двоє дітей. І я бачила це відношення, коли вони розлучилися, вони народили ще сина, і коли вони розлучилися, то ці діти її цієї дружини приїздили все одно до моєї бабусі. Там була дівчина і хлопець, хлопець одружився, була в нього сім'я, і він кожне літо там на місяць приїздив до моєї бабусі. Він навіть, він спитав дозволу, чи можна, от мама з папою вже не живуть, а чи можна я буду до вас приїздити? То моя бабуля з відкритими об'яттями приймала цих дітей. От всі діти – діти. Це те, що я бачила, коли росла. Коли я залишилась вдовою, я прекрасно розуміла, але з мого боку. Я прекрасно розуміла, що у мене є дитина, я її маю забезпечати, я маю працювати. А якщо я з кимось буду жити, там заміж ще раз вийду, то це ж дитина спільна якось має бути, напевно. Ну, я ще молода була, не 60 мені було, це в 60 вже інші розмови. Я розуміла, що ще одна дитина, хто це все буде забезпечувати? Тим паче з тими, з ким я тусувалася, то ще їх треба було нагодувати, а не мене там годували. Я собі 10 років бігала туди-сюди, мені байдуже було. Отак от. Це моє ставлення. Да? Я жінка була з дитиною, яка прийняла до себе. Не мене взяли з дитиною, а я прийняла до себе. Це от в першу чергу треба пам'ятати. І ці чоловіки, які хочуть жити з жінкою, в якої вже є дитина, то вони мають в цієї дитини спитати дозволу, чи можна мені жити з твоєю мамою, і забрати уваги трішки на себе. А ще якщо ми дитину родимо, то ми все одно тебе будемо любити. Але я не знаю, звідки оцей егоїзм береться і чому ми не знаходимо спільної мови. Я розумію жінок, які, да, там виходять заміж, і в чоловіка є діти, але з тієї ж сторони там є мама в цих дітей, і там мама командує. І все одно це якась буде ревність. Хай вони там розлучилися, один одного ненавидять. Ненавидять за те, що нічого не вийшло. Ненавидять за те, що всі надії розвіялися. Хіба полюбовно можна розійтися? Я рахую, що розлучаються і десь в душі, навіть якщо залишаються друзями, ненавидять один одного.
А в Італії я що побачила, я в одній сім'ї працювала, там виходить дід з бабою, були брат і сестра, в них дітей не було. І в них іще було, їх було от четверо. Їх було четверо у мами з папою. Але в мами ще був перший якби син від першого шлюбу, вона залишилась вдовою. Вона залишилась вдовою, видно, дуже рано. І от виходить, да, вдова з сином бере в сім'ю іншого чоловіка, і вони народили ще четверо дітей. Але перед тим, як народити цих четверо дітей, в тому будинку, в якому ця вдова залишилась, да, після чоловіка залишився будинок, вона там жила, вона залишила сину, видно, вже старший син був, чи може з ними пожив, неважно. Вона це все залишила старшому сину, а з цим чоловіком вони побудували інший будинок і родили от 4 дітей. Двоє дітей мали свої статки, а от брат з сестрою <laughs> залишили ж в цьому батьківському будинку. То мене дуже вразило, що цей дід говорив про цих племінників, як от не мої, це не мої племінники, це ж там у мами там з іншим був син. Вони його навіть братом не називали. По маминій лінії вони його навіть братом не називали. Я ще не дуже, ну як, 8 місяців я вже як була в Італії, але я це так чітко зрозуміло, і мене це дуже поразило, тому що, да, в нас ми рахуємо, що якщо це мама родила, це 100%, це моя сестра, 100%. Там неважливо, скільки в нас пап. Да? Хоч там троє, четверо від різних пап, мама одна є, і все прекрасно. Це брати і сестри. А тут я зіштовхнулася з отаким, що вони не визнавали. Ну, в результаті тих племінників від рідних, ті племінники мали свої статки, і вони там взагалі нічого не доглянули за ними. Ну, не хотіли, не надо був їм той будинок. А їх доглянула племінниця саме від цього самого старшого, якого вони не рахували за брата, і доглянули цього діда. І в результаті будинок їм залишився. Майже інтимна обстановка, ми вже доїхали, Марія побігла. Це, ну, я думаю, що це взагалі актуальна тема. Чому я це розповідаю? Я не психолог, я не можу, да, по полочках розложити. Я просто те, що я бачила і чим я була вражена. І друга історія, де було шестеро дітей, і перше було, напевно, ну, жінка без чоловіка родила дитину, і вона віддала її в сім'ю. Але от все одно в цьому самому, да, регіоні, що все одно знали, що вона там росте в тій сім'ї. Да. І навіть я тут таке чула, що якщо от в цій сім'ї не було там що їсти, або, скоріше всього, не те, що не було що їсти, а коли там жінка себе почувала зле, недобре, там криша їхала, то могли віддати там сусідській бабі чи ще віддати дитину, і вона її ростила. Якось от, ну, таке було. Може, у нас в Україні теж в якихось регіонах таке було. Взагалі це історія і взагалі це цікаво. І от друга історія, я ж кажу, що жінка народила, але от віддала її там виховували, і не то, що це там в Америку або в Мілан звідси, що далеко ти не бачиш. І потім з чоловіком, одружившись, народила шестеро дітей. Ну і як там от ці діти вже, ну, старенькі, вони вже геть повмирали, я їх 9 років тому знала. Вони цю сестру, вони знали, що вона там є, в неї там є діти вже, але вони її не визнавали. От хтось визнавав, да, от один брат і там його сім'я визнавали, а інший брат і його сім'я взагалі не хотіла знати, не бачить, тому що як вони були інтелігентні. Ці були попроще, що визнавали, а ті були інтелігентні. От така історія, тому що, ну, я їх всіх бачила, я з ними з усіх зіштовхувалась, і для мене це було дуже странно. Я знаю, що, ну, там різні бувають історії, що є навіть сім'ї, які там за спадщину, ще за щось, можуть не розмовляти один з одним, або, да, там оце втручання сестер в сім'ю брата, от це все теж може бути. Але от щоб отак, от, щоб не визнавати там маминих дітей від першого шлюбу чи ще щось, ну, це просто для мене було дико й дивно, тому що я бачила, що ми всі один одного визнаємо, що ми там з двоюродними, з троюродними, з чотирьохюродними, ми їх, ну, хочемо знати. Це те, що було в моїй сім'ї. І я в Україні живу, напротив живе чотирьохюродний брат мого батька, моєї тітки, от по їхній лінії. Моя тітка не знає цього, але ж ми, виходить, будинок купили і повернулися там, де народилася наша прапрабаба жила, то 100% там родичі, якось так. І це дуже вражають такі історії, тому що я мама сина, я була вдовою, і Хочеться для цих дітей хоча б друга, якщо ти старший, да, я в загальному, да, не будемо мене там як <laughs> чупа-чупса, давайте про загальне, про якусь вашу історію, якийсь психологічний стан, да, чому от мужики не визнають цих дітей. Да? Я ж кажу, жінки — це ясно, тому що там є мама. А якщо це сирота ця дитина і нема там мами, в неї стрес, да. Якщо ти йдеш до чоловіка жити, в якого є дитина, і в тієї дитини нема мами, то ми всі в стресі. Ти маєш бути сильною, ти маєш бути психологом для цієї дитини. Там, знаєте, тут зі своїми дітьми не справляєшся, а тут іще й якби дитина, на яку ти, ну, маєш взагалі знайти прям особий підхід. Я просто зараз це все уявила, якби це зі мною було, я не знаю. Але мене діти люблять. Мене діти люблять, мене діти люблять. Мене з України дівчинка, з якою познайомились в лікарні, вона телефонує не Марії, хоча вона на рік від Марії старша. Вона не Марії телефонує, вона телефонує мені, Поліна, і ми з нею спілкуємося. Да, ми з нею спілкуємося, вона хоче мене чути. В неї нема мами. І діти, ну, я просто так аналізую, якби я знайшла підхід чи не знайшла. Мені б, напевно, попалася сама проблемна дитина, <laughs> напевно, сама стресова, з якою б мені дуже доводилось знаходити спільну мову. Але отак от. І просто коли чоловік приходить в сім'ю, де є діти, я говорю про нормальне, я не говорю, де там взагалі незрозуміло чим займаються, де адекватні люди, де працюють, де адекватних із себе строять. Ти старший, ти чоловік. І якщо там треба якусь, ну, маленьке слово, не треба там не твої гроші, нічого. Маленьке слово, просто, да, спитати, як справи, чи документи якісь, чи робота, чи чим я можу допомогти. Ти ж уже дорослий. Взагалі вважається, да, дорослих треба поважати. Ну, щоб тих дорослих поважати, то ці дорослі якось мають показати, що вони достойні тієї поваги, напевно. Я не знаю. Я не знаю, і це не то, що важко, і як жінки взагалі, маючи дітей, ідуть на стосунки з іншими чоловіками. Ну, коли вже діти дорослі, це вже одна мова. А коли дітям там, ну, 20, 21, да, коли вони ще потребують батьківської руки. Просто знати, що вони можуть кудись на Різдво приїхати, на Новий рік, на Пасху кудись приїхати. Що, ну, я не розумію такого, що коли є родина, сім'я, там вони отакі от дружні, там один за одного отак, а не дай Бог там прийшла якась невістка, зять чи ще щось. Вони їх не впускають, вони їх не впускають і так далі, і так далі. Знаєте, з одного боку, світ такий прекрасний, людина вже досліджена, органи, все, да, там, інсуліни всі, там якісь батарейки до серця, це все придумано, щоб упростити наше життя. А от стосунки між людьми чомусь такі егоїстичні, от нарцисизм оце є. Це взагалі нарцисизм, це розлад, це розлад. Маніпулювати, оце, в чомусь бути невпевнені, тривожні. Якщо ти не впевнений і тривожний, ну, закрийся та й сиди там. Ні, щоб спастися, треба з когось життя висмоктати. В общем, таке наговорила. Я думаю, ви зрозуміли оцю тему, тому що зараз більш вільніший світ, і ми більш вільно про це можемо говорити. А раніше, да, понапридумували нагуляла, байструк і т.д. і т.п. Зараз попробуй, скажи, що байструк чи нагуляла. Яке твоє діло? Це я родила і все, і до побачення телебачення. І дівчата, давайте не будемо ображати один одного, говорячи, да, там, що це твій був вибір народити або твій вибір не народити. Ну, я вважаю, що на рахунок дітей це ну, зверху написано, <laughs> скільки ти маєш мати дітей, чи взагалі ти їх маєш мати, чи не маєш мати. Да, для цього треба постаратися. Але, да, не всім і дано мати дітей. У мене сестра завжди говорила: маєш – будь щасливим. Не маєш – теж ти маєш бути щасливим і знайти своє призначення в цьому житті. От вона має двох дітей, але вона все одно, ну, таки не розуміє, да, тих, хто не має дітей і прагнуть прям всіма прям способами, прям здуріли, хочу дитину, а потім народжують ту дитину і все одно з розуму сходять. Я знаю от одну 100%. 15 років вони прожили, вона не могла мати дітей, вони зробили еко, за гроші, за все. І вона все одно, вона поїхала кришею, вона ту дитину, він доглядає. Так що так от, дітки – це наше все. І діти, ми маємо пам'ятати, що вони нам не даються отак от. Це нове життя, ми за нього відповідаємо. Ми, якщо хочемо, щоб нас поважав цей світ, взагалі всесвіт, да, повітря, щоб нас поважало, ми маємо поважати оцих менших і дати їм крила надати, словом своїм, ділом.
Кошти — це одне, їсти — це теж, їсти, пити, вдітися — це в теперішній час, це можна це все дати. Всіх обіймаю, а я побігла передівати Марію, і побіжить Марія плавати. А я тако загадую бажання, щоб мені за оці покатусики, ну там, я не знаю, чи платити треба вже, чи що мені. Ой, все, пока-пока. Ну що, мені прийшла мгновенна відповідь. Головне не те, щоб тобі щось капало в коштах, да? В одиниці грошовій, щоб тобі капало за те, що ти живеш це життя, а за те, щоб повноцінно жити життя. Я от спокійно приїхала, я при світлому розумі сьогодні. Я дихаю, я хожу, я можу це зробити. Оце саме головна одиниця вимірювання, що ти можеш жити повноцінно, прям самостійно. Да? Отака відповідь. Так що я щаслива, все добре.